Друзі, доброго дня! Знайшла повідомлення у себе в Телеграмі, зараз відповім. Чого писали 4 вересня мені, я тільки зараз, бо я в Телеграмі не дивлюсь, якщо чесно. Тому я прошу всіх у Viber. Viber в мене встановлений на комп'ютері, я швиденько чик-чик відповіла. Але якщо вже знайшла, давайте подивимось. Цікаве намисто. Так, добрий день, знайшов вас, був здивований, скільки коштують бурштинові буси. В нього є, і ось що він про них знає. Вік не менше 50 років. Дійшли до мене від прабабусі, від бабусі, яка отримала від іншої людини, ля-ля-ля. Загальна вага 59 грамів, кількість намистинок 23, ледь-ледь плавають у прісній воді, теплі на дотик. Так, дивіться. Я відразу побачила цю фотографію. Це в ультрафіолетовому промінні ми бачимо, це лимонний не бурштин. Це дійсно старовинне намисто, йому може бути не тільки там, як ви пишете, 50 років і ще людина носила, йому може бути реально 100 років, але це plastik або, як модно називати, композитний матеріал, тобто з декількох різновидів штучних матеріалів. Так, ось тут інші фотографії. В мене є відео, воно називається «Лимонний не янтарь». Я його знімала ще давненько, можете подивитися. Ці не відкриваються, бачите? Ці намиста плавають у солоній воді, тому їх часто плутають з бурштиновими. Але це не бурштин, але вони реально старовинні. В продажу на Віоліті такі можна знайти від 50 до 300 гривень, залежно від того, чи є покупці на такі намистинки. Ось. Підводимо ми з вами черту. Я що можу сказати, що хочете, щоб я відповідала швидко у Viber, будь ласка. Ну, в Телеграмі це для мене складнувато. Всім гарного дня.